Друзі, я вас вітаю! Скільки у нас цікавих новин в інфопросторі. Давайте будемо дивитися. Я навіть собі виписала: НАТО розглядає закриття неба над заходом України. Йдеться про створення протиповітряного щита над Західною Україною. Нам це дозволить перекинути частину ППО на інші території. Дивимося. Чи закриє НАТО небо над Західною Україною? О, вже карти, бачите, самі хочуть розмовляти з нами. Починають випадати. Так, дивимося. Чи закриє НАТО небо над Західною Україною? Вау! Старші аркани, які ви бачите ці карти? Місяць. Є якийсь там іще мутнячок. 4 старші аркани підряд. Фантастика. Ви бачите, біля карти місяць знаходиться карта відлюдник. Відлюдник – це якась певна окрема територія. Тобто карти говорять, що зараз не йдеться про територію абсолютно всієї Західної України. Ні, буде обрана якась область, якась тільки певна територія. І 9 жезлів, да, захист тільки певної території. Ну, що я можу сказати, карти взагалі дуже хороші, але це вказує на те, що небо буде закрите над певною територією. Не вся територія Західної України. Ну, і ще одну карту. Колесниця. Я зрозуміла. Все. Спочатку буде одна якась територія невеличка. Далі це буде масштабуватися. Бачите, от головне почати. Головне, щоб був початок. І далі це вже піде як колесниця, да? Тобто буде рухатися. Ця територія буде як повзти, розповзатися. Тобто потім іншу територію, потім іншу територію. Ну так, може і до Києва дійдемо? А ну, просто цікаво, дійдемо до Києва? Вони дійдуть до Києва. Що з приводу Києва? Імператриця, вау. Ну, українська земля, да. Домовленість. З приводу Києва буде домовленість. Ай-яй-яй-яй-яй. Диявол і смерть. Друзі, це якісь неймовірні карти на цей розклад. Слухайте, я стільки старших арканів просто не бачила. Я зараз фактично всі старші аркани вийму з колоди. По Києву, тут дуже важка ситуація по Києву з приводу того, що домовленість буде по дияволу, тобто це буде якась маніпуляція, це буде якесь, знаєте, дай за дай. Тобто ми по Києву допомагаємо вам, а ви, в свою чергу, робите щось інше. Розумієте, тут По Києву все ж таки, бачите, буде якась домовленість, але це вже пізніше. Зараз ми говоримо тільки про Західну Україну і треба з чогось почати. Треба почати з цієї маленької території якоїсь, області з якоїсь маленької, по відлюднику. І далі воно буде вже рухатися, рухатися, рухатися. Так, тепер давайте, знаєте, у мене наступне запитання про заяву Зеленського, про Кремль. Він наголосив, що Кремль підпадає під імовірні об'єкти ураження і що Кремль буде палати. Да? Всі чули це? Давайте дивитися, дійсно, чи буде Кремль палати. Ну, візьмемо, давайте вже до кінця 26-го року, може такий поставимо термін. Чи побачимо ми, що в Кремлі там щось палає, горить? Так, чи буде Кремль палати? Чи побачимо ми, що Кремль палає? Смерть одразу, бачите, величезні зміни, трансформація. Туз мечів, що говорить, що буде, туди буде летіти однозначно. Ми будемо в Кремль цілитися. Двічка пентаклей, ай-яй-яй, 50 на 50. Або ж це говорить, що рішення зараз приймається. Можливо, ми якраз питаємо в той самий момент, коли якраз приймається рішення про це, розумієте? Тому що тут колесниця. А колесниця означає, якщо ми приймемо таке рішення, тобто треба взяти на себе всю відповідальність. Якщо ми беремо на себе всю відповідальність, то Кремль буде однозначно палати, туди полетить. Остання карта, давайте, 5 карт витягую. Не так сильно, бачите, він буде палати, як ми собі уявляємо і цього хочемо. Тобто ви зрозуміли, в Кремль цілитися будемо, попадання будуть якісь, але це буде щось маленьке. Ну, по пажику 30%, 25% від масштабної пожежі, яку ми всі собі уявляємо. Так, далі питання. Про ракети «Томагавк». Наступне запитання. Чи дадуть Україні ракети «Томагавк» або іншу далекобійну зброю? Дивимося. Так. Ракети «Томагавк» або іншу далекобійну зброю. Так. Карта зброї у нас є, карта роботи.
Так, ну все вказує на те, що дадуть. Але мені не подобається тільки двійка мечів. Двійка мечів говорить про якісь обмеження, однозначно. Або ж про вибір. Про вибір цілі, можливо. А, так може ж бути, що вони дадуть, але вони будуть контролювати, куди нам цілитися, правильно? Тобто вони будуть якимось чином нас обмежувати. Туди не стріляйте, туди не стріляйте, туди не стріляйте. Може таке бути, тому що карти просто всі ідеальні, особливо тут, гляньте, ну, на далекобійну зброю, просто навіть картинка сама говорить про це, да? Що він дивиться вдалечину, дивиться на дальні землі і планує собі, куди ж воно полетить і куди ж воно прилетить. Король Пентаклі, що говорить про дуже-дуже серйозний ресурс і серйозну зброю. Туз мечів, який і говорить про ракети. Трійка пентаклей, робота над цим ведеться. Тобто, да, дадуть, але ось це мені дуже не подобається. Двійка мечів, обмеження, однозначно. Будуть нас якимось чином обмежувати, або ж не дадуть так багато. А, все. Да, по двієчці. Да, небагато. Цієї зброї буде небагато і будуть певні обмеження. Куди стріляти, як стріляти. Да. Але зброю дадуть. Друзі, маю для вас одну новину. 9 жовтня планую великий масштабний прямий ефір у себе на телеграм-каналі, тому підписуйтеся з відповідями, звичайно, на ваші запитання від карт Таро і не тільки, можете задавати будь-які запитання і мені особисто. Тому всіх чекаю на телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в першому закріпленому коментарі під цим відео і також в описі до цього відео. Тому приєднуйтеся, бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. До нових зустрічей і пам'ятайте, лише змінюючи себе, ви змінюєте світ навколо себе. З Богом!